Камери в смартфонах один з найважливіших пунктів, і не дивно, бо вони стали настільки крутими, що навіть фільми на них знімають. Розказувати буду не все, а основне, на що звертати увагу, які характеристики і функції важливі і чого так. Все для того, щоб в результаті ми отримували те зображення, котре ми хочемо, а не якісь чудесні алгоритми. Тож, вітаю, мене звуть Серж, ти дивишся канал elmir.ua, приємного перегляду. Роздільна здатність камери – це ті самі мегапікселі, котрими раніше та й де-інде зараз спекулюють маркетологи, проводячи пряму лінію між кількістю пікселів і якістю зображення, а воно не так. Ну, не зовсім так. Велика кількість пікселів дає велике зображення, котре можна масштабувати, роздивлятися якісь малі деталі, друкувати світлини на бігборді, наприклад, але це більш актуальне для повноцінних камер. В телефоні ж велика кількість пікселів нам знадобиться для такої функції, як піксель-бінінг. Це коли декілька пікселів об'єднуються в один для зменшення шумів і в цілому підвищення якості. Справа в тому, що від розміра пікселя на сенсорі матриці залежить якість зображення. Тобто, чим більший розмір пікселя, тим краще. Та сенсор має фіксований розмір, і чим більше ми на ньому розмістимо пікселів, тим вони мають бути меншими. Вітаємо капітана Очевидність. А оскільки матриця в смартфонах невелика, то приходиться вигадувати якісь додаткові фішки. Наприклад, в моєму старенькому Samsung S8 камера на 12 мегапікселів, а в нового Honor 70 основна матриця на 54 мегапікселі, котрі об'єднуються, і в результаті ми отримаємо зображення на 12,5 мегапікселів. Плюсом є можливість знімати, не задіявши технологію стискання, отримуючи всі 54 мегапікселі. Таке можна використовувати при добре освітленому кадрі, наприклад. Оскільки вже обмовився за розмір сенсора матриці, перейдемо до цього питання. Розмір матриці в телефонах не часто пишуть, та в інтернеті можна знайти і таку інформацію. Важливо це, бо більший сенсор може захоплювати більше світла, що покращує якість знімків при низькому освітленні. Камери з більшими сенсорами зазвичай краще справляються з динамічним діапазоном та передачею кольорів. Плюс, чим більший сенсор, тим легше розмити фон, тобто отримати те саме боке. Для цього нам знадобиться об'єктив з гарною світлосилою і вподобайка під цим відео, бо без вподобайки ніякого боке не буде. Тож, скільки об'єктив пропустить світла, можна дізнатися, подивившись на значення діафрагми. Воно позначається латинською літерою F. Чим менше число, тим краща світлосила. Окрім боке, це дозволить нам чи алгоритмам виставляти менше ISO, налаштування, яке регулює чутливість сенсора до світла, та витримку, параметр, який означає, як довго затвор камери залишається відкритим під час зйомки. Тобто, знову ж, дозволяє отримати зображення з меншими шумами, більшою якістю і без змазу. А ще в об'єктиві важливо звертати увагу на фокусну відстань. Це відстань від центра оптичної системи до її головного фокуса. В смартфонах не часто таке зазначають, проте це важливо, бо чим більше число, тим вужчий кут огляду, однак більше наближення до об'єкту зйомки. Щоб легше було зрозуміти, в зум-об'єктивах пишуть показник від меншого до більшого числа, і зрозуміло, що коли збільшуєш число, то наближаєшся до об'єкту зйомки. Насправді цей показник також впливає на боке, та грузити цим я вас не буду. Проте можна зайти на сайт dofsimulator.net, виставити показники і подивитись приблизний результат з різними налаштуваннями. Доволі зручний інструмент. Наступне – стабілізація зображення. Є фізична стабілізація і електронна. Електронна знадобиться для відео. Непогана річ, проте використовуючи її по краях обрізається частина зображення і можуть з'являтися візуальні артефакти типу ефекту желе. Кращим рішенням є фізична стабілізація, і тут у нас є два види. Оптична стабілізація, тобто рухаються лінзи об'єктиву, та матрична стабілізація, рухається матриця. Фізичні стаби дозволяють не тільки отримати більш плавне відео, а й компенсувати тряску рук, що дозволить нам збільшувати витримку. Дуже корисна штука, особливо при фотозйомці. Залишилося софтверне питання і декілька коментарів. Обов'язковим пунктом є наявність нічного режиму. В деяких телефонах його можна не знайти і нічого доброго в цьому немає. Та рекомендація від мене: в камері має бути режим з ручними налаштуваннями і можливістю збереження світлини в RAW форматі. Це сирі кадри, котрі містять більшу кількість інформації. В них не задіються HDR, піксель-бінінг і фінальне зображення можна накрутити самостійно у відповідних програмах. В такому сценарії використання ми отримуємо саме той результат, котрий хочемо ми, бо ми самостійно його налаштовуємо. Інше підбираємо під особисті потреби, наприклад, 4К чи 8К відео, висока частота кадрів, режим таймлапс, використання одразу декілька модулів камери і тому подібне. Такий самий підхід до типів камер, процесору та не забуваємо про гарний акумулятор і кількість пам'яті. Про зйомку я ще довго можу розповідати, та базу я дав. Останнє що, навіть знаючи це все, ми все ж змушені дивитись огляди на камери, бо тільки одному розробнику відомо, як він там налаштував алгоритми, як воно все між собою взаємодіє і яке зображення малює той чи інший пристрій. А на цьому у мене все. Вельми дякую за вподобайки та коментарі, вони дуже допомагають просувати наші відео. Я ж бажаю всім добрим добра, миру і до зустрічі в наступних відео на каналі elmir.ua. Бувай!